Добрий ранок, малята! От так диво дивина! Все наплутав наш Іван. В чашку супу він налив, а в тарілку чай розлив. Борщу на сковорідці захотів, а котлети у чайнику насмажити звелів. Суп виделкою поїв, ну а воду з ножа пив. Тож допоможіть мені, де тут правда, а де ні? Давайте, діти, навчимо Івана правильно користуватись посудом за його призначенням. Це каструля. В неї є дно, стінки, кришка, ручки. Що можна приготувати у каструлі? Суп, борщ, макарони, картоплю, пельмені. А це, діти, що? Пательня. В неї є дно, короткі стінки та ручка. На пательні можна посмажити, наприклад, картоплю, яйце, котлети, рибу, оладки. А це, діти, що? За пузатий дядько? Це чайник, правильно. У чайника є дно, стінки, кришка, носик та ручка. У чайнику можна закип'ятити воду для чаю або кави. Ну, а це, діти, салатниця. Сама назва нам підказує, що це для приготування смачних салатів. А це, діти, глибока тарілка. В неї можна насипати рідку їжу, чи то борщ, чи суп. А це мілка тарілка. У неї рідку їжу не насипеш, утече. А от для густої їжі вона дуже зручна і чудово підійде для каші, картоплі, котлет, салату. А це що, діти? Так, ложка. Нею можна набирати їжу, особливо рідку, та класти до рота. А це подружка ложки, виделка. Зручно нею смакувати макарони, пельмені, ковбасу та інші страви. Але суп чи борщ не з'їси, бо скрізь виделку прольється назад у тарілку. А це, діти, що?
Так, ніж. Вже можна нарізати хліб, ковбасу, яблука, сир. Так як ви ще маленькі, ніж брати до рук не потрібно. Він дуже небезпечний, ним користуються дорослі. Це склянка. Зі склянки ми можемо пити воду, соки, компоти, лимонади. А це що? Чашка. В чашки є дно, стінки, ручка. Із чашки ми п'ємо чай, компот, каву, какао. А це, діти, цукорниця. В неї насипають цукор, коли, наприклад, п'ємо чай чи какао. Ми насипаємо собі цукор ложечкою в чашку. Молодці, дітки, ви допомогли Іванові розібратися з посудом. Посуд нам весь потрібен, проте ним потрібно вміти користуватись. На все добре, малята!